Нарешті воно повернуло. Скільки сидів, ждав, ждав, а все-таки єсть. Приїхало ліжечко Елегія нам знов на виставку. Ну ви подивіться на цю м'якість. Ну це ж кайф. Таке ліжко неможливо вдаритись головою, синця не залишиться точно. Крім того, що воно м'якеньке і виглядає кльово. До речі, зверніть увагу, є ось такий кантик зверху. Можна відтінити в іншому кольорі, якщо вам подобається. Крім того, тут топове наповнення йде всередині ліжка. По-перше, йде металева рамка з буковими ламельками. По-друге, повністю дерев'яний короб всередині, і зверху на коробі у нас іде зйомний чохольчик. Це дуже практично в плані чистки. Тобто навіть якщо ви ось такий світлий колір засрали, замастили, не знаю, саме собою вийшло, ви просто чохол знімаєте, в хімчистку здаєте і потім повертаєте, вдягаєте назад. Топова моделька. До речі, йде у нас на ніжках. Можна поставити більш вищий варіант ніжок, можна нижчий, на ваш вибір. Ціна такого ліжка 25 600, і вона повністю виправдана за вигляд і за якість. З матрасом комплект обійдеться вам приблизно в 35-40 тисяч гривень, в залежності від матрасу. Це ціна за розмір 1,40 м, 1,60 м на 2. Якщо ліжко Елегія зацікавило, сайт Soloha.ua, в шапці профілю телефон для зв'язку, і можна взяти в оплату частинами на 5 платежів.